Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Вийшли з Максиком на прогулянку. Гарний такий красивий хлопчик. Підстрижений. Ну подивись сюди. Максик, Максик, Максик. <laughs> Собака. Чудовий теплий вечір. То я присів. Трохи щось ноги вже. Робочий тиждень тільки почався, але якось набігався. Я кожен день більше 10 кілометрів пробігаю. Сьогодні, мабуть, більш 15. І що спека така, що. Ну ладно, понеділок скінчився. Спеки теж небагато залишилось. Вівторок і середу обіцяють, а в четвер вже прохолодніше буде, 29. Лише 29. Зараз, ну, ми виходили з Максиком, 30 було. Зараз може ще попрохолоднішало. Що ти хочеш відмітитись у цьому, біля цього стовпчика? Такий красивий тебе всі. Як пройшов день у Харкові? Ну, так начебто непогано, вибухів гучних не чув, але тривог стільки багато. Прям лунає, гудить, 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 тривога, раз, відбій. Щось каби там летять чи шахеди знов БПЛА. Після відбія знов тривога, знов гудить. І таке. Я навіть рахував, рахував і вже і не рахував, скільки тих тривог було. А бачите, робиться. Ще Максик відмітився. Роблять, готуються, щоб діточки прийшли до школи. Усі сподіваються, що не сьогодні, так завтра і війна закінчиться, і все буде як повинно бути. Дітки ходять у школу, у садочок, дорослі на роботу. І на роботу не просто, а свята є. <laughs> Зараз робота тільки і без свят навіть. Ой, ладно, сподіваємось, що закінчиться і буде все як раніше. А я вважаю, що буде ще і краще. Все, усім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Дітки в футбол бавляться, бачите. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.